А є от таке дрібне насилля, типу посадити на ланцюг, з якого там собака взагалі не відпускається. Він просто, ну, як 24/7 на ланцюгу, або там періодично бити, морити голодом. І це роблять, як показує життя, різні люди, різної вікової категорії, там старенькі можуть таке робити, можуть молоді робити, там підлітки можуть бити ногами кішку, знімати це на відео.
Так. Ну,
І не зовсім зрозуміло, ну, а що з цим робити, типу? От які в тебе думки щодо цього? От, як ми казали, зоополіція, чи змінить вона щось? Але ж і без неї, якби, ну, напевно, краще, щоб вона була. Виховувати дітей, ну, ізначально нормально.
це дуже-дуже глобальна річ. Тут реально треба виховувати дітей, не тільки дітей, а виховувати і в собі це відношення, якщо в тебе батьки це не виховали, на законодавчому рівні приймати нормальні закони, створення зоополіції, ну це для мене дуже таке розмите щось.
Угу.
Ну, я не розумію, взагалі я не розумію, як це буде працювати, фіксуватися, каратися, рятуватися, я це не розумію.
Угу. Тому не дуже зрозуміло, як це буде працювати. Угу.
Але це, в принципі, початкова ідея гарна. Ну, в принципі, ну, якось нести в маси те, що тварина – це друг родини, це особистість. Всі тварини – це окремі особистості зі своїми характерами, зі своїм життям, зі своїми травмами, так само, як і люди. Але все одно у нас будуть психічно хворі, ті люди, яких виховали так, і для них це нормально. Ну, з ними іноді навіть говорити безсенсово, просто ти їм говориш, а вони не чують тебе.
Угу.
Такі випадки будуть, але просто їх можна зменшити.
Угу.
Потрохи виховуючи в собі, в своїх батьках теж таке буває, якщо батьки там, наприклад, звикли тримати собак на цепку, для них це норма. В собі, в дітях, ну, взагалі в своєму оточенні виховувати нормальне відношення до тварин.